Всім привіт! Я Саша, це Христофорівська бібліотека філії. Поговоримо про Джорджа Орвелла "Колгосп тварин". Книга топова. Так думаю не тільки я, журнал Time включив її в сто найкращих англомовних книг двадцятого сторіччя. Newspeak включив її в список найкращих книг всіх часів, а саме поставив її на шістдесят перше місце. І це при тому, що ця книжка читається неймовірно важко. Вона неймовірно страшна. Таке відчуття, наче не антиутопію читаєш, а якогось Лавкрафта чи По. Ах. Першою назвою цієї книги була "Ферма тварин. Казкова історія". Ага, казкова історія, така казкова історія. Казка для тих, хто, хто взагалі не хоче спати після цього. Mm-hmm. Після неї я кілька разів ходила, перевіряла холодильник, чи не захопив її якийсь страшний режим.
Beginnen wir nunmehr, neue Schlagadern zu bauen.
Коротко про сюжет. Події цієї книги відбуваються на фермі фермера Джонса, який бухає, лупцює тварин, не годує їх. Класика. І раптом тварини взбунтувалися, підняли революцію, провели вибори, на яких обрали свиней як найрозумніших. Здавалося б, демократія, рівність, справедливість, анархія. Щастя длилося два дні. А потім все. Демагогія, чистки, пропаганда, видумані вороги. І що ми маємо в кінці? Свиней, одягнених у людський одяг, які бухають, лупцюють тварин, не дають їм їсти. Тварини працюють за ідею. І є лише один закон. Всі тварини рівні, але деякі з них рівніші. І ти або зрадник, або герой, в залежності від того, кому ти заніс моркву.
Ця книга написана як плювок у сталінський режим. Але вона дуже страшна. Найбільше вона страшна, що деякі її моменти можуть нагадувати реальність. Книга дуже коротка, в ній всього сто вісімнадцять сторінок. Але читається вона дуже важко. Я кидала її більше п'яти разів. Книга дійсно топова, читати її обов'язково, вона допомагає рости громадській свідомості. Гарного вам дня! Дякую, що були зі мною. Читайте гарні книги і до нової зустрічі!